Вітаю, шановні друзі, глядачі, зі святом вас великим. Обов'язково збережемо свою суверенність. Все у нас буде добре. Підтримуйте Сили оборони України обов'язково. А тепер до теми. Українські банки за півроку 2025 року заробили 100 мільярдів гривень прибутку до оподаткування. Ух, буржуї, скажете ви, наживаються на спекулятивних операціях, не створивши благо, створили прибуток. Та не все так просто. Ви думали, відео буде в такому от характері? Ну, не зовсім. Сьогодні ми розберемося, яка ситуація зараз на банківському ринку України, хто заробляє більше, яка прибутковість галузі, проблеми, ризики і виклики в майбутньому. З вами Валентин. Отже, за першу половину 2025 року українські банки заробили 100 мільярдів гривень до оподаткування. Але є негативна тенденція. Кожен п'ятий банк України збитковий. Звичайно, велику частину прибутку згенерував Приватбанк. Чому? Це дуже просто. Це найбільший банк в Україні, у нього найбільше активів. На сьогодні розмір активів становить близько 10 мільярдів доларів. Тож не дивно, що він генерує цього року 34 мільярди гривень прибутку за перші півроку. У цілому Приватбанк займає 51% від загального прибутку банківської системи. І в цьому криється одна з найбільших проблем банківської системи сьогодні. А саме те, що держава, по суті, є монополістом на банківському ринку і належать такі мастодонти банківського сектору, як Приват, Укрексімбанк, Ощадбанк, Укргазбанк і Сенсбанк. Приват, Ощадбанк, Укрексімбанк і Укргазбанк у топ-10 банків за прибутковістю і разом складають понад 75% прибутковості всієї банківської системи. Тобто, ще раз, державні банки складають понад 75% прибутковості всієї банківської системи України. Це не є добре. По суті, якщо дивитися за активами, то сьогодні держава контролює понад 50% банківського ринку. Назвати це доброю ситуацією складно. Якщо ви думаєте, що держава може бути ефективним власником, чи цим вона допомагає бізнесу, то перейдіть за посиланням на сайт нашого видавництва «Капітал» і зрозумієте, що помилилися. Посилання буде в описі. Водночас потрібно розуміти, що вже зараз готується проєкт рішень щодо приватизації Сенсбанку, Укргазбанку, і рух у цьому напрямку справді йде. І там відбувається певний процес. Тому просто сказати, що держава нічого не робить, теж не можна. Рух до приватизації все ж відбувається. Треба розуміти, що потрібні на ринку приватні банки, особливо з західним капіталом та й з українським, аби пожвавлювати ринок, щоб це був справді конкурований процес, а не монополія держави. Але для контексту треба сказати, що сьогодні в умовах війни не так легко продати такі потужні інституції, як, наприклад, той же Приватбанк. Це найбільший банк в країні з величезним розміром активів, але в нього є й проблеми. Наприклад, серед цих активів є велика частина поганих активів, проблемних кредитів. Тому це, по суті, як тягарний банк, через що він не такий інвестиційно привабливий. І отут стає зрозуміло, наскільки важливо знати основи інвестування або розібратися, що таке погані активи, чому вони привабливі для банків, чим відрізняються приватні і державні активи. Це не лише справа економістів, це знання, яке напряму впливає і на ваші гроші. Саме тому у школі останнього капіталіста створили курс основи інвестування. В ньому ми говоримо про все, що дійсно потрібно інвестору від традиційних інструментів в Україні, ОВДП, депозитів та акцій, до доступу на іноземні фондові ринки, можливості інвестувати в нерухомість і нові альтернативні напрямки, які стають дедалі популярніші. Окремо пояснюємо, як подбати про фінансову безпеку, врахувати податки та, врешті-решт, навчитися складати власний інвестиційний портфель. Усе зрозумілою мовою, з реальними кейсами та прикладами, бо фінансова незалежність починається з розуміння, куди вкладати гроші. Старт навчання вже 2 вересня, посилання в описі під відео. Водночас, уявіть, Приватбанк справді велика, здоровенна машина. Щоб його продати, потрібно, щоб хтось мав змогу його купити. Але насправді нині не так багато компаній в світі, щоб так от купити з таким капіталом, мати, точніше, достатньо капіталу, купити ось такий банк і ще інвестувати в Україну в такий невизначений час. З іншого боку, приватизувати Приватбанк зараз не дуже логічно, адже, як ми бачимо, у 2025 році, якщо тенденція збережеться, він згенерує для бюджету 1,5 мільярда доларів дивідендів, що є досить значною цифрою. Тому питання приватизації банків досить дискусійне на сьогоднішній час, мається на увазі. Треба менше продавати обов'язково і зараз, сенс Укргазбанк, як приклад, більше або в майбутньому ділити, або зараз точніше ділити, або продавати трошки пізніше. Хоча краще, напевно, зараз ділити і поступово продавати. Але не все просто. І зрозуміло, що це все потрібно робити, насправді в певній мірі це робиться. Але що робити, наприклад, з Приватбанком, з Ощадбанком і Укрексімбанком, до кінця не зрозуміло. Однозначно відповіді тут справді нема. Якщо говорити про галузі в групах інших банків, таких як іноземний капітал чи приватний, то найбільшим прибутковим іноземним банком є, як не дивно, Райффайзенбанк. Тут теж можна сказати, що це той самий банк, материнська компанія, яка досі не вийшла з ринку московитів. Причому він має можливість заробити фактично понад 100 мільйонів доларів в Україні. Велике питання. Але знову ж таки, для контексту розуміння того, що все насправді дуже складно. Райффайзенбанк є одним із структурних банків української банківської системи. З ним пов'язана величезна кількість інфраструктури банківської системи. Значна частина аналізу системи теж пов'язана з Райффайзенбанком. Він, попри те, що може здаватися не активним гравцем в сфері обслуговування фізичних осіб, насправді доволі важливий для банківської системи. І отак просто щось з ним робити теж надзвичайно важко. До речі, знали ви, що на їхньому логотипі зображені два коника? Якщо ні, напишіть коментарі під відео. Краще би вони тікали би, скакали би з Московії на кониках, звісно ж. Щодо приватних банків українських, то найбільшим є прибутковим тут банк ПУМБ. Загалом державні банки збільшили прибуток, а банків з іноземним капіталом і приватним капіталом спостерігається тенденція до зниження прибутковості. Як ми казали на початку, є одна дуже негативна тенденція, а саме те, що 20% банківської системи зараз є збитковою. І це насправді погано, тому що це говорить про можливі проблеми в економіці, які ми зрозуміємо і побачимо трохи пізніше.
Що ще можу сказати, друзі, про банківську систему, звідки генерується прибуток? Якщо не залазити в деталі, розглядати можливі джерела, то їх насправді на сьогодні не так і багато. Перше, це облігації внутрішньої державної позики, тобто кредитування банками уряду через купівлю ВДП. Ставки досить привабливі. Банки можуть розміщувати надлишкову ліквідність, в принципі, це зрозуміло. Другим напрямом прибутку банків є їхні операції з Національним банком. Це досить вагома частина, тобто коли банки розміщують гроші на депозиті у Національному банку України. Третім напрямком є кредитування. У нас є програма урядових пільгових кредитів, єОселя, так, до яких є питання, але все ж кредитування в цьому напрямку відбувається. І, звісно, не забуваємо про споживче кредитування, яке нікуди не зникає, а відсотки там досить високі. І, звичайно, частину прибутку формують і комісійно-посередницькі операції банків, тобто всі ці комісії, які ви платите при переказах, це теж формує значну частину прибутку банків. У цілому сьогодні ситуація така: немає проблеми, що банки генерують прибуток або деякі не генерують. Є певний негативний рух у напрямку того, що деякі банки починають скорочувати прибутковість, але загалом система стійка і прозора, все в ній відносно добре. Резерви на великому рівні. Головною основною проблемою залишається рівень облікової ставки НБУ, який змушений тримати її на відносно високому рівні, оскільки бореться з інфляцією. Це вимагає від нього доволі жорстких дій у цьому напрямку. Відповідно, це має негативний ефект на облігації внутрішньої державної позики і робить борг дорожчим для Мінфіну. Якщо ми говоримо, що це здорожче кредитування, то так воно і є, але потрібно розуміти, в теперішніх умовах невизначеності кредитування і так є досить обмеженим. Банки не можуть знайти достатню кількість надійних позичальників, яким можна видати кредити, адже зараз все доволі ризиковано. Разом із цим, звичайно, фактор високої облікової ставки такий також впливає на комерційне кредитування, яке стає значно дорожчим для бізнесу. Але маємо розуміти, ситуація вимагає жорстких дій, бо інфляція була доволі високою. Її вдалося приборкати в першому кварталі цього року, але ціною цього стала саме висока облікова ставка. Загалом, як підсумком, ми бачимо, що держава володіє такими потужними активами, як банки, і ці банки в майбутньому можуть стати драйверами розвитку українського фондового ринку, фактично можливістю запустити його з нуля. Можливо, ми зробимо про це окреме велике відео на останньому капіталісті. Що скажете? Чи цікаво, це пишіть теж в коментарях. А ми тим часом дякуємо вам за перегляд. До скорих зустрічей. Всього найкращого. До побачення.